У Шостці відбувся круглий стіл стосовно енергоаудиту двох будинків по вулиці Свободи, 35 та Чернігівська, 17. Його провело ТОВ «Альтернативний енерговектор».
Тарифу в теплопостачаючій компанії.
На початку зустрічі представник компанії Андрій Логвин презентував програмний продукт, який, за його словами, зробить процедуру нарахування вартості за опалення більш прозорою.
Зараз чи це універсальний продукт, котрий може застосовуватися до будь-якого багатоповерхового будинку. По кожному будинку є зведена таблиця, таблиця річна, в котрій ми можемо проставляти кількість гігакалорій, які використовує будинок по факту. От, щоб можна було кожного місяця це розраховувати. Це виставляється от в 46, 78, 95, тобто кожен будинок може дивитися показання свого лічильника і його тут проставляти.
Тобто, за словами Андрія Логвина, в автоматичному режимі щомісяця можна визначати суми нарахувань за опалення користувачам послуг.
Його можна використовувати як аргумент при спілкуванні з теплопостачаючою компанією, а якщо виникають будь-які погрешності або спірні питання, його навіть можна використовувати в судовому порядку, тому що він розроблений відповідно до 315 методики.
Що стосовно енергоаудиту будинків по вулиці Свободи, 35 та Чернігівська, 17, Андрій Логвин зауважив, розподіл теплової енергії, який здійснює наразі підприємство, у відсотковому співвідношенні відповідає фактичній складовій.
Ми даємо висновок, підтверджений нашою печаткою. І також, якщо будуть якісь спірні питання, то по кожній квартирі ми можемо зробити викопіровку за всі роки.
Методика передбачається 315 застосування результатів енергоаудиту, тобто вашого, для нарахувань. Тобто ми можемо дати результати енергоаудиту теплопостачальнику, він скаже, ну до цього ми нараховували вам 500 гривень, а зараз виходить по енергоаудиту 800. Чи навпаки.
Андрій Логвин пообіцяв опублікувати звіт енергоаудиту наступного тижня. Проте мешканці будинків сумніваються, що він був зроблений на совість.
У мене є офіційний лист.
У меня есть официальное письмо, ответ Строкач Анатолия Михайловича, что технічної документації на 35-й дом немає.
Відповідь Строкача Валерія Михайловича, що технічної документації на 35-й будинок немає.
У меня есть данные с центральной линии, которые подключены, допустим, 32-й, 33-й, 35-й дом.
У мене є дані центральної лінії, до якої підключені 32-й, 33-й та 35-й будинки.
И я могу за последние 2 года сказать, что там была температура на вводе воды меньше, чем надо.
І я вам можу за останні 2 роки сказати, що там була температура води при подачі менша, ніж потрібно. Це було недоопалення.
Это было недоопалення.
Є стандартний тариф 15, 20 і 25%. Ми порахували, що Це нарахування, котре було перед цим декілька років, воно відповідає цьому тарифу.
Представники громадськості зауважили, що у будинку по Свободи 35 система централізованого опалення не передбачена, адже він був спроєктований під пічне опалення, тому в під'їздах дому не передбачені місця для батарей. Люди навели ряд інших зауважень, згідно з якими вважають результати енергоаудиту невірними.
Мені було б цікаво, коли почнеться подача тепла, щоб дійсно розуміти, наскільки постачальник виконує свої зобов'язання перед замовником.
Угу.
З використанням технічних засобів, необхідних технічних засобів, я хочу бачити, скільки тепла поступає в те МЗК, за яке з мене беруть гроші. Я хочу, щоб вам були надані технічні дані по будинкам, на яких можна не просто зліпити приблизно щось для когось, а дійсно, щоб це були фактичні дані.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк пояснила, чому для проведення енергоаудиту було обрана саме ця компанія.
У людей є ліцензія, є дозволи.
Утечки, да? И такие утечки давайте ребята мерять.
Це єдині на той момент, які мають ліцензію на сьогоднішній день. І ті, які відкликнулися зробити нам цей аудит і змогли приїхати сюди. Бо більшість, скажімо, компаній кажуть, ви знаходитесь у зоні можливих бойових дій, вибачте, ми не можемо до вас приїхати.
У підсумку годинного засідання було вирішено продовжити дискусію після отримання офіційних документів по енергоаудиту.